Вчора парламент проголосував видаткову частину збільшити на двісті сімдесят вісім мільярдів гривень. Але за рахунок чого? Якраз не за рахунок зовнішніх грантів, про які ви говорили. А в проєкті бюджет, в проєкті закону було чітко написано за рахунок внутрішніх запозичень. І тут треба наголосити, що внутрішні запозичення – це облігації внутрішньої державної позики. Портфель цих облігацій найбільший Національного банку України. Я думаю, що якщо політика навколо цих облігацій і навколо інших інструментів, які би робили облігації більш привабливими, не буде змінена, то це знову власником цих облігацій стане Національний банк. А це означає додатковий друк грошей, а це означає інфляція, а це означає більше, мож-, більше можливостей якби, у Збройних силах з одного боку, але це за рахунок людей, якраз за рахунок інфляційних тих збирань, які будуть, витрачань, які будуть вимушені робити наші громадяни.